Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Останнє варварське бомбардування московитами-андрофагами житлових масивів Києва, так, і приміської зони, ну, не знаю, вкотре вже в тисячний раз продемонструвала нам, світові все одно. Давайте робимо реальний висновок із всього того, що відбувається. Їм наплювати на все. Тому вирішувати маємо ми. Чому ми? Ну, ми, звичайно, люди зовсім іншої цивілізації, ніж московити-андрофаги. Я ж пояснюю, це варвари і дикуни. Тому вони бомбардують спеціально дитячі лікарні, дитячі садки, дитячі майданчики он в Києві. Так, обов'язково по дитячому майданчику треба влупити. Це дуже важливий військовий об'єкт. І вони повідомляють, що вони тільки, тільки, тільки військові об'єкти. Вони <clears throat> по цивільних не стріляють. Так. <clears throat> Ну, який ідіот може в це все повірити, коли факти не те, що говорять, а волають про протилежне. Але ми дотримуємося, так, того, що ми не варвари. Так, ну, говори по-русски с волками жить по волчьи виться. Так, ну так давайте. Ну, скільки ми можемо оце все терпіти, так, коли нас просто знищують, а ми стріляємо тільки по ен пе зе, прости господи, по нафтоналивних танкерах, нафтоналивних там терміналах, по військових заводах і все таке інше. Ну, немає адекватної реакції. Ми завжди будемо програвати. Ну, це ж очевидно, я не знаю, вже чотири роки війни і ще м, хтось не зрозумів, що ми маємо справу із варварами і дикунами. І ми завжди будемо програвати. Ну, так завжди було у цьому. От, згадаємо того самого Чингісхана. Варвари і дикуни, які не дотримувалися ніяких правил, ніякого закону війни в нього не було. А це нащадки, ну ж чингізіди ж, <laughs> так вони управляли цією країною. Так, коли до того часу, як прийшов Петро Перший, це перший німець, Катерина Друга і всі останні. І вони намагалися цих варварів і дикунів якимось чином цивілізувати. Побрили бороди, зняли з них смердючі лапті, кафтани, заповнені вошами <laughs> і, і так далі. І одягли їх у європейський одяг, і цим зробили дуже погану послугу для європейських народів, які стали сприймати московитів як європейців. І донині так їх сприймають. А ми маємо справу із варварами і дикунами. Крім мене, чомусь ніхто на цьому не наголошує, коли це очевидно. Оці всі бомбардування житлових масивів – це варварство і дикунство оцього народу, так, московитів андрофагів, тобто людожерів. Нам треба відповідати тільки належним чином. Там Чингісхан там півсвіту завоював. Але <laughs> стали так вони програвати, коли європейці почали проти них використовувати їхню ж зброю. Тобто варварство і дикунство. Або згадаємо те, що той же самий Влад Цепеш робив із османськими дикунами, які <laughs> так, на Румунію там на, напали і все останнє. Він просто став на кілок сажати. Так. І одразу стало зрозуміло, що з ними будуть вчиняти ще гірше, ніж вони вчиняють із місцевим населенням. Тоді втрачається мотивація. Московити-андрофаги – це такий народ, який розуміє тільки тоді, коли йому дають пописку. Так. І це треба абсолютно чітко знати. От зараз хтось став поширювати там у Фейсбуці, в інших місцях от, е, ті події, які відбувалися у Латвії, здається, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли туди прибули колишні десантники Так, святкувати. Вони служили там. Ну, е, Латвія це ж найбільш була русифікована е, держава Прибалтики, вони її захопили і вирішили знищити її таким чином. Ну, навіть зараз в Даугавпілсі більше половини населення це так звані рускоязичні. Так, у Різі там їх то поступово їх виселяють відтіля, тому що в них щелепа так влаштована, що вони за все своє життя так і не змогли, навіть ходячи на курси латишської мови, не змогли її засвоїти. Хоча це індоєвропейська мова, але ж вони то реально. А узіяти, так? Ну так же, ну давайте будемо реально говорити. Так от, там відео це мандрує, як, значить, ці всі десантники, так п'яні, матом криють по вулиці, ну і їх супроводжують до електрички латиші. Цікаво, що це ж європеїдна так, раса, вони всі на голову вищі від оцих <laughs> десантників могутніх московських, так? І вони їх випроваджують. І їдьте додому, сідайте на електричку, їдьте додому. Але коли вони там залазять в цю електричку, вони матом криють, показують там середній палець цим хлопцям місцевим, я не знаю, що це територіальна оборона, чи, чи що це таке, там пару чоловік з автоматами, ну а інші із дубинами, так, у, у військовій формі одягнуті, молоді хлопці. І коли один із цих московитів вибив кулаком вікно в електричці, ці хлопці зупинили електричку, помахали е, <laughs> водію, щоб він зупинився. Той зупинився, відкрив двері, вони залізли всередині і прикладами, і дубинами от молотили цих московитів, викинули їх мордою на асфальт, униз, натягнули на наручники і потягли. Так, потягли, я не знаю, куди там, в поліцію чи куди вони їх потягли. Але які вони стали смирні, коли їм дали так прикладами і, і дубинами по голові, і по ребрах, і все остальне. Які вони стали хороші, як вони затихли. А перед тим це мат, крик, лайка і все останнє. З ними інакше не можна.